Радий всіх вітати! З вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо про таку чудо, скажімо так, біологічну добавку, яка називається куркума. Ви сьогодні дізнаєтеся, чому куркума корисна та що люди роблять невірно і в більшості випадків не отримують бажаного результату. Куркума – це багаторічна трав'яна рослина, яка здавна використовується як в кулінарії, так і в медицині. Зокрема, використовується саме її колір. І дуже цінується колір за рахунок дуже такого специфічного, яскравого та насиченого кольору самого кореня. В даному випадку цей колір забезпечується такими речовинами, які називаються поліфеноли. Поліфеноли – це природні біологічні захисні елементи, які містять рослини з ціллю захисту себе, наприклад, від шкідників або захисту від себе агресивних дій зовнішнього середовища, наприклад, ультрафіолету. Представником поліфенолів у куркумі являється саме куркуміноїди так звані. І речовиною, яка представляє їх, являється куркумін. Саме куркумін має як лікувальні властивості, так і дуже широко використовується як в кулінарії за рахунок того, що має відповідне забарвлення, так і в якихось релігійних значеннях. Зокрема, можна там, наприклад, при якихось ритуалах чи обрядах змінювати колір свого обличчя. Куркума і безпосередньо куркумін у медицині використовується дуже-дуже давно, уже більше 4000 років. В даному випадку в аюрведі, як представником найстарішої медицини, натуропатії так званої, куркума використовується з ціллю, наприклад, лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій, або, наприклад, тих же самих захворювань печінки чи шлунково-кишкового тракту. В китайській медицині, наприклад, з допомогою куркуми лікували саме болі у животі. Тепер давайте розберемо з вами, якими ж цілющими властивостями володіє ця куркума і за рахунок саме чого ці цілющі властивості забезпечуються. Лікувальними ефектами куркуми являється те, що вона стимулює відток жовчі. І в даному випадку після цього вже саме жовч забезпечує це покращення роботи кишківника, протиглисну, скажімо так, терапію, тому що коли виділяється жовч, наприклад, глисти не можуть давати потомство в кишківнику. Саме жовч, наприклад, яка стимулюється куркумою, не дає можливості гнилосній флорі розвиватися в кишківнику, тому не буде бродіння. За рахунок того, що жовч стимулює перистальтику, не будуть запори. Коли є, наприклад, проблеми печінки і захворювання печінки, наприклад, такі як жировий гепатоз, саме якщо стимулювати жовч з допомогою куркуми або інших засобів, буде що покращуватися відтік, і це буде створювати умови для того, щоб жировий гепатоз зникав. Також куркума володіє протизапальними властивостями, і тому її широко використовували тоді, наприклад, коли є підвищення температури тіла, або коли є, наприклад, болі в суглобах чи в м'язах. Однак Ці цілющі властивості куркуми дуже важко досягнути, адже куркума дуже важко всмоктується в нашому кишечнику. Тому для цього в стародавній медицині був виданий дуже простий метод. Лікарі підмітили, що якщо додати в куркуму перець, зокрема діючу речовину якого є піперін, то це збільшує всмоктування куркуми на 2000%. Як же вони це робили? Вони на кожних 2 грами куркуміну використовували 10 мг піперіну. Тобто отака була пропорція. І це забезпечувало краще засвоєння куркуми. Але як же ж це відбувається? Тобто як це відбувалося на рівні тіла? І тут є дві теорії. Перша теорія говорить про те, що піперін за рахунок своїх подразнюючих ефектів збільшує проникність кишкової стінки в тонкому кишечнику, і це сприяє легшому потраплянню куркуміну в кров. Друга теорія говорить про те, що саме піперін зменшує швидкість метаболізму куркуміну за рахунок печінки, адже все в нас метаболізується печінкою, і це пролонгує ефект куркуміну. Це теорії. На сьогоднішній день достеменно поки що невідомо ще, як це відбувається. Тому фактично правильною терапією, яка була закладена в аюрведі, в китайській медицині, являється використовування цієї комбінації куркуміну та піперіну. Як же це правильно робити? І так, доза, терапевтична доза для лікування нашого організму потрібно 3 мг куркуміну, це максимальна доза, на кілограм ваги на добу. Ми можемо провести прості підрахунки. Якщо вага людини 100 кг і доза, добова потреба, верніше, складає 3 мг на кілограм, то добова потреба куркуміну складає 300 мг. Якщо ж, наприклад, вага людини 50 кг, то ми 50 множимо на 3 мг і получаємо 150 мг на добу. Та варто пам'ятати, що в куркумі куркуміну міститься не так багато. Його концентрація складає від 1,5 максимум до 3%. Тому ми повинні тут це враховувати. І як же ж тепер стільки нам потрібно вживати безпосередньо самої куркуми? В такому випадку, якщо вага людини складає 100 кг, і ми маємо потребу в 300 мг на добу, при тому, що у куркумі всього 3% куркуміну, то добова доза куркуми для такої людини буде складати від 10 до 20 грамів.
Якщо ж вага складає 50 кг, то відповідно від 5 до 10 грамів. Варто пам'ятати, що столова ложка без гірки має 9 грамів куркуми. Чайна ложка 3 грами. Тобто, знаючи це, ви з легкістю можете підібрати собі дозу, яку ви маєте вживати на протязі дня. На сьогоднішній день медицина вийшла на той рівень, що вона просто усуває симптоми. І людина здорова для медицини невигідна. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, коли ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні, на рівні сприйняття інформації, дасть можливість не усувати симптоми все своє життя, а дійсно бути здоровим. Про цей комплексний підхід я розповідаю у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. Якщо ви дійсно хочете бути здорові, не лікатися все своє життя, переходьте за цим посиланням під відео, реєструйтеся на навчальну програму і здобувайте вірні знання, як бути здоровим у сучасному світі. А зараз давайте поговоримо про те, як невірно використовують куркуму. І перше, це тоді, коли куркумі приписують тих властивостей, якими вона не володіє. Зокрема, розповідають про те, що куркума лікує рак, а куркума лікує аутоімунні захворювання, куркума лікує хворобу Альцгеймера, вона зміцнює імунітет. Тобто таке можна сказати про любу рослину. Ось. І за рахунок того, що люди хочуть бути здоровими і знайти якісь способи лікування даних хвороб, для того, щоб продати просто певні засоби, їх починають наділяти цими чудодійсними властивостями. І у всіх дослідженнях, які проводилися, жодного разу не було доведено, що куркума чи її діючі речовини хоч якось би впливали на ці захворювання. Другою помилкою являється те, це спосіб приготування, бо часто є велика кількість рецептів, де рекомендується використовувати молоко. Ось. Але люди забувають про одну важливу річ, що молоко являється сорбентом. Саме молоко та молочні продукти давали на виробництвах, які вважалися шкідливими, для того, щоб коли молоко потрапляло, тваринне молоко або його продукти потрапляли в кишечник, то воно працювало як сорбент і зв'язувало токсичні речовини. Тому коли ви берете куркуму чи інші якісь засоби і кидаєте в молоко для того, щоб потім отримати цілющий ефект, то нічого з цього не виходить, бо молоко зв'язує фактично ці корисні речовини, і це призводить до того, що ефект дуже-дуже знижується. Тому куркуму, якщо ви хочете використовувати, треба розводити тільки у воді. І бажано, щоб ця вода була температури від 45 до 60 градусів. Але третій пункт мене шокував як лікаря найбільше, тому що я за превентивну медицину, за натуропатію. Я побачив те, що з роками, коли я використовував куркуму, люди не отримували тих ефектів, про які описані. Я задавався питанням, чому?
І потім, коли почав досліджувати це питання, то виявилося, що на сьогоднішній день то, що використовують люди у вигляді БАДів чи навіть натуральних коренів, взагалі фактично не являється тією куркумою, яка була описана в аюрведі чи в китайській медицині. Чому? А тому що 80-85% всього, що поставляється на світовий ринок, являється фальсифікатом. Тобто використовуються замінники цієї куркуми, а оцей колір, який би людям асоціювався із корисними властивостями, навіть у приправах, отримують за допомогою певної речовини. Цією речовиною являється хромат свинцю. Він має точно такий же ж саме забарвлення, як справжня куркума, навіть такий же самий гарний аромат. Тобто все те саме. І його додають в приправи, його додають у БАДи, його навіть ним змочують коріння. І, наприклад, основними поставниками фактично куркуми на ринок світу являється Північно-Східна Азія, і це в даному випадку там Індія, Бангладеш і так далі, то там 80-85% всієї куркуми або їх похідних були забруднені свинцем. Доза свинця була перевищена від 20 до 500 разів. Зокрема, вперше це почало виявлятися в так званому бостонському дослідженні, коли в Штатах така компанія, як FDA, вона перевіряє біологічно активні добавки. Вони взяли 32 зразки із різних супермаркетів і магазинів і побачили, що у 16 із них кількість свинцю була перевищена в десятки, а в деяких зразках навіть в сотні разів. До чого це призводить? До того, що людина, якщо вона на постійній основі приймає таку біологічно активну добавку, думає, що вона хоче отримати здоров'я, вона отримує тільки отруєння свинцем. А признаки цього – це постійна хронічна втома, це погіршення пам'яті, це порушення роботи печінки, підшлункової залози. Тобто людина хоче оздоровитися, но за рахунок того, що на сьогоднішній день, ще раз повторюся, 80-85% фальсифікату, людина тільки отруює сама себе. Звичайно, що в інтернеті ви можете знайти, як перевірити, чи це дійсно достовірна куркума, наприклад, чи розчиняється, чи не розчиняється вона в воді, на запах, наприклад, там хтось розтирає в долоні, хтось її підігріває, але всі ці засоби не виявляють свинець. І його можна виявити тільки за допомогою специфічних аналізів. Тому на сьогоднішній день те, що я побачив із своєї практики, куркуму в тому варіанті, яка нам доставляється, вживати не можна. Тому що ми будемо отримувати, на жаль, тільки побічні ефекти. Але як же вийти з цієї ситуації, коли ми хочемо собі допомогти, але не можемо використовувати, наприклад, куркуму?
Не потрібно гнатися весь час за чимось заморським, за тим, що нам здається, що воно цілюще та нам допомагає. Адже точно такі ж самі властивості речовин, да, знаходяться у нас під ногами. Це, наприклад, чорний кмин. Як його використовувати, які він має властивості, навіть переваги над куркумою, ви можете подивитися ось це відео, де я детально про це розповідаю. Не хочете використовувати чорний кмин, можете використовувати імбир або, наприклад, ту ж саму гірчицю. Пам'ятайте, що наше з вами здоров'я знаходиться не десь там далеко, а під нашими з вами ногами. Якщо вам сподобалася дана інформація, ви можете поділитися цим відео і також не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нове відео про те, як бути здоровим. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.